Я вже неодноразово намагалася показати, як ростуть банани у відкритому ґрунті, зокрема в Німеччині, як вони зимують. І сьогодні зібрала ті відео, які зробила на протязі цього сезону, літо-осінь, і це стосується як приватних садиб, так і ботанічних садів. Мова, звичайно, йде про японський банан Муза басіо, який може витримувати невеликі легкі морози. Ну, звичайно, його треба мульчувати на зиму. Він відмерзає, а навесні відростає, залишається частина, нижня частина стебла, верніше, це псевдостебло, яке утворене нижніми частинами черешків. Плодів він, звичайно, не дає, але це не головне, люди вирощують його заради цього розкішного екзотичного листя, тому що наша тяга до екзотики, вона безмежна, не має меж. Кілька слів про рід банана. Взагалі він дуже великий, включає до вісімдесяти видів, і, звичайно, всі вони природньо ростуть в тропічних і субтропічних регіонах. Це Південно-Східна Азія, Індія. Але за ці роки він поширився і росте, інтродукований, наприклад, в таких південноамериканських країнах, як Еквадор, який є лідером в експорті бананів. Бачила я ще одну рослину в цьому сезоні, яка дуже-дуже є близьким родом до банану і називається енсете. Вона вирізняється червонувато-зеленим листям і виглядає надзвичайно декоративно. Я думаю, що таки її викопують на зиму і перетримують в такому напівсухому стані, весною знову саджають в ґрунт. Ну і для любителів екзотики в відкритому ґрунті бачила я ще тетрапанакс. Це представник родини аралієвих, тобто родич женьшеня елеутерокока. Ось такий стовбур товстий, але вона росте в затишному місці.